Сьогодні на перегляді у компанії Green Way Auto ось такий класний кросовер, міні-кросовер. Це Peugeot 3008, який ми привезли із Європи, із Франції, розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось рядом сервісний центр МВС МРЕО, допоможемо швидко зареєструвати. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, ось наш автосалон. Приїжджайте на тест-драйв. І зараз максимально донесу вам інформацію всю. Дуже-дуже багато буде цікавої інформації саме по цьому екземпляру і, в принципі, по моделі 3008. Навіть буде порівняння з найближчим конкурентом, тим же Nissan Qashqai. Це у нас рестайлінгова модель 2015 року випуску. Бачите, інші фари, інша решітка, там в салоні деякі елементи інші. Красивий графітовий колір сірий, популярний в Україні дуже. Автомобіль без ДТП, не фарбований. Я пройдусь товщиноміром, покажу. Двигун 1,6 дизель на 120 кінських сил, який працює в парі з автоматичною коробкою передач гідротрансформатора AISIN шестиступеневим. Цей автомобіль обслуговувався тільки у офіційного дилера у Франції. Є всі підтверджуючі документи, теж покажу. Покажу історію обслуговування, покажу, хто власниками був. Ну, по максимуму донесу інформацію конкретно про цей екземпляр, а також порівняння з тим же найближчим конкурентом Nissan Qashqai. А ще покажу оригінальні конструкторські рішення цього автомобіля, які для наших реалій, для наших доріг саме те. Ось так зовні виглядає ця машинка. Всі зазори рівні. Немає ніяких вмятин, якихось щосів. Нічого такого немає. Навіть знизу, тут там, де пороги, низ дверей, немає нюансів, піскоструя і так далі. І зверніть увагу, наприклад, ось грязне пластик пороги, він заходить під дніще, тому теж такий захист від піскоструя, від корозії.
До речі, автомобіль заведений, працює дуже рівно і тихо, його не чуть зовсім. І ніякого ні пару, ні диму теж немає. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не потрібно, малий пробіг. Ззаді парктроніки є, тонування заднього скла є. Ну, наприклад, перше рішення. Багажник відкривається як того ж BMW X5 на дві частини. І це пластик, тому не буде теж корозії ніякої по ляді багажника, що дуже часто зустрічається у того ж Nissan Qashqai. Дах без вмятин. Гума 215 60 R16, високопрофільна, якраз те, що потрібно для реалій наших доріг. Тормозні диски передні, задні не нові, але ще не один сезон поїздять, але колодки там практично нові. Величезні дзеркала, класна дуже обзорність і величезні вікна. Висока посадка, теж комфорт. Ну, наприклад, ось ці крила передні у Peugeot, вони пластикові. Тому теж не бояться ні корозії, ні щосів, царапін. Капот. Він алюмінієвий, як у Volvo, теж не боїться піскоструї, не боїться сколів. А у Qashqai, як правило, капот завжди біда, завжди облізший лак, завжди лакофарбопокриття облізше, там є корозія. Ну і в принципі, лакофарбове покриття дуже класне у Peugeot 3008. Наприклад, у Qashqai завжди облізший бампер передній, задній, ще деякі, дуже слабий лак. Тут з цим проблем зовсім немає. Так, зараз пройдусь товщиноміром. Допуски десь до 130 мікрон, плюс-мінус. Ну, капот алюмінієвий. Бачите, автокольор зразу пише 86 мікрон, 94, 79, 79, 93, 97.
88, 101, 80, 83, 88, 92, 87, 90. Не фарбовано нічого поки що. Ну тут, звичайно, не метал, пластик, нічого не биться не буде. Це, звичайно, теж 92, 88, 88, 82, 79, 75, 106, 86, 86. Ну, це я говорив пластик, тут нічого показувати не буде. Ось цей кусочок металічний. 143, 153, 142, 142. Отже, друзі, жоден елемент не фарбований. Тепер перейдемо теж до оригінальних рішень, до історії автомобіля. Ну, багажник. Peugeot, він, звичайно, відкривається ось так. Багажник, по-перше, більший, ніж у Кашкая, мабуть, в півтора рази це раз. І практичніший. На рибалку заїхав, тут сів. Бачите, як відкривається. Є такий лючок, лижі возить. І пол, там ще ніша є. А тепер по документації, ну, сертифікат я говорив, що зроблений. Ось вся історія по обслуговуванню є. Ось сервісна книжка є. Наприклад, 129 тисяч було в кінець 22 року. І завжди у оригінального, ну, офіційного дилера обслуговування. Це раз. Потім. Шостий місяць 2015 рік. Власником була Дісото Меланія. Було два власника. Це вона була другим власником. Зараз, на сьогоднішній день, 171 тисяча пробігу. Тут і тут є підтвердження. Ну, наприклад, тут третій місяць, 24 рік. Було пробіг 158 тисяч, бачите? Рік назад. Ну і так далі. Розхід палива. Це автомобіль дуже економічний. 4,1 траса, 4,3 змішаний цикл і 4,7 місто. Ну, хай 5 буде. Ну, це якщо користуватися системою старт-стоп, не стартувати на світофорах, якщо у вас все дуже добре з топливною системою. Тут все дуже добре. Тепер тут у нас є ніша така. Можна Тут підняти можна теж подивитися, докатка у нас є. Пол можна опустити цю полку туди вниз і ще буде більше багажник. Також, гляньте, скільки зараз місця буде. Є такі рычажки. Нажимаєш хлоп і зразу в рівний пол. Хоп і в рівний пол. Просто дуже багато місця. Салон трансформер. Тепер дивимось стан салону і ще всякі інші моменти цікаві. Ну, перше, зверніть увагу, який величезний дверний проєм і висока посадка. Навіть самим таким крупногабаритним пасажирам легко, легко буде сідати в автомобіль і управляти ним. Ось стан двері, карти. Всі чотири склопідйомники з автодоводчиками. Низ. Резинки, пластик. Дуже класні якості крісла. Удобні, нічого тут не продавлюється, не витирається. Якщо порівнювати з тим же Nissan Qashqai, то як на табуретці сидиш і завжди тут продавлене, витерте, дирки прямо, прямо так. От. Ну, хто в темі, той розуміє, про що я говорю. Тому ще один плюс. Гляньте стан руля, шкіра. Якщо порівнювати з Nissan Qashqai, там теж шкіра, але сильно дуже швидко витирається. Ну, звичайно, дизайн там всередині, це все індивідуально. Комусь може в Nissan більше подобатись, комусь може в Peugeot. Це все індивідуально. Я буду говорити тільки ті практичні моменти порівнювати, і тільки і по якості матеріали, і там деталі, які я наблюдав на особистому досвіду багато років. Значить, парктроніки відключать, є система Eco Start-Stop, можна користуватись. Величезний, гляньте, яка тут консоль, величезний підлокотник, і тут дуже велика ніша. Сюди бутилки можна двохлітрові впихати. Також у цього екземпляра є декілька режимів.
Звичайний, потім сніг, слизька дорога, переключать, потім нерівна дорога з нахилами, потім пісок і відключать ESP, електроручник. Також є спортивний режим, коробку переключать, і є також зимовий режим, там трошки по-іншому налаштування коробки. Двохзонний клімат-контроль, це все працює, перевірялось. Управління магнітолою під рулем, два ключі, круїз-контроль є, ну і монітор. Тут є і бортовий комп'ютер сюди виводиться, сюди і навігація виводиться, сюди виводиться і компас, також парктроніки. Також можна управляти цим всім, можна закрити повністю. Пробіг, те, що я вам говорив, 171 тисяча. Заглушив, включив запалення, все, що потрібно, потухло, заводимо. Чітко з півтика заводиться, ніяких питань нема. Ніяких помилок нема. Можна автоматична коробка в ручному режимі можна переключати. Ось це оригінальне рішення. І красиво, стильно, і практично така ручка. Так, йдемо далі. Ще подивимось двигун і ще подивимось по салону. Є те, дещо показати вам. Ну і стан, звичайно, салону. Ось задній ряд, двері, карти, стан. Теж дуже великий дверний проєм, легка посадка. Тепер тут у нас лючок закрили, підлокотник закрили. І тут у нас закрили. Гляньте стан диванів. Тут у нас пластик, тому коли діти їздять і грязними ногами сюди, то не витирають крісло. Ще оригінальне рішення. Рівний пол. Якщо ми порівнюємо з Nissan Qashqai, тут завжди дуже мало місця ззаді. І плюс ще там по центру та ступень, тунель, ну, непрактично. Тут рівний пол, тому більше місця. Також є тут такі ось ніші великі, можна сюди обув, там і багато чого іншого положити.
Матеріали кращі. Пластик, там ця обшивка, ніж у Nissan. І двері важчі, і шумоізоляція краща. І це відчувається навіть тоді, коли ви закриваєте двері. Ну, а звичайно, в їзді, коли ви їдете, це теж відчувається. По шумоізоляції, по комфорту, цей автомобіль м'якший, приємніший. Ось стан салону. Класні такі з боковою підтримкою крісла. І красиві, і практичні. І по висоті регулюються. Ось пороги пластик резинки. І ось він код. Кому потрібно, засвідчую, можете перевірити цей автомобіль. Ще одні цікаві дуже рішення і правильне. Ось робота двигуна. Ну, зрозуміло, прийшов час обслужити його. Масла, фільтра поміняти, антифріз, це треба зробити тут. Це класний дуже двигун, 1,6 дизельний двигун. Такий, в принципі, самий, як і ставлять на Volvo, на Mazda, там, і ще на Peugeot, Citroën. Ну, та 120 кінських сил, трошки він навісне чуть-чуть інше. А так, турбіна Garrett спереді, все остальне однакове. Є наліпки на фари, вони рідні, оригінальні. Що цікаво, дивіться, тут у цього Peugeot 3008 подрамник, він алюмінієвий повністю, тому корозії ніяких не боїться. Якщо ми беремо той же Nissan Qashqai, там дуже велика біда з цим. Завжди ржавіє, особливо якщо автомобіль зі Скандинавії десь, то там треба зразу міняти. Тут з цим проблем зовсім не буває. Гідропідсилювач. Тут у нас нічого не булькає, нічого не піднімається, антифриз на рівні. Все в нормі.
Ось робота двигуна. Екологія на місці. 120 кінських сил на автоматі. Для цього автомобіля більш ніж достатньо. Економно їде нормально. А, що цікаво, тут дешева заміна ГРМ, тут один распредвал. Вартість 3000 комплект, ремені, ролики, робота десь біля 3000 гривень, ну, в залежності на якому СТО, можливо, 2000. Якщо ми порівнюємо з тим же Кашкаєм, там 1,5 дизельний двигун, він слабіший, і він йде тільки на механіці. На автоматі там йдуть тільки 2-літрові дизельні, або 1,6 дизельний цепний двигун, і він йде на роботі. Трошки інша коробка. І складніший трошки двигун, але він потужніший трохи. Тому ось це така золота середина. І по обслуговуванню, і по економічності. Ну, в принципі, по максимуму розказав і показав, доніс вам інформацію, навіть деяке порівняння з найближчими конкурентами. Тому, друзі, автомобіль розмитнений, готовий до першої реєстрації, Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Приїжджайте на тест-драйв, телефонуйте. Є послуга доставки автомобілів в регіони України, а також є кредитування, лізинг на дуже-дуже лояльних умовах. Кому потрібно, хто зацікавлений, приїжджайте, телефонуйте. Кожен тиждень нові поставки. На цьому закінчую перегляд цього автомобільчика. Ще раз звертаю вашу увагу на класний такий міні-кросовер з хорошою історією. З усім. До речі, вон полка є, то я її витягнув з попереднього, з багажника, щоб показати вам багажник. І чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!